Впродовж всього опалювального сезону абоненти Криворізької теплоцентралі, яка підпорядковується державному НАК «Нафтогаз», знаходяться в заручниках ситуації. Опалювальний сезон розпочався із затримкою майже 2 місяці. Постійні аварії на мережах цього держпідприємства тижнями не ліквідують, а люди сидять без тепла. А там, де опалення є, температура в оселях не підіймається вище плюс 12. Причина – низька температура теплоносія в системі. При цьому платіжки від цього не стають меншими. Все це й стало причиною того, що люди вчергове вийшли на мітинг проти фактично державної теплоцентралі.
У квартирах холодно, ось у людей є 13-14 градусів. Опалення майже немає. І це вже майже 3 роки. А платіжки ось за січень я отримала платіжку, у мене двохкімнатна квартира 42,4 квадратних метра, 1337 гривень. От у людей по 1800 за те, що у нас майже не було опалення.
На зараз проблему з опаленням мають мешканці 681 будинку, які опалює Нафтогазівська теплоцентраль. На мітинг під стіни підприємства, попри незручний для працюючих людей час, зібралось майже 300 людей. Принесли вони і саморобні плакати «Холодомор». Інакше про роботу теплоцентралі люди не говорять.
Сьогодні вже шоста доба, що перша котельня не працює. Не працює. Тільки вчора моя колега дозвонилася і дізналася, що полопали котли, і вони їх паяють, щось переключають. Але коли те тепло буде, ніхто не знає. Також ми хочемо зустрітися із керівництвом теплоцентралі. Досить уже за зачиненими дверима без журналістів розмовляти, обіцяти нам байки всякі розказувати. Хай кажуть правду, що з котлами і чого нам очікувати в найближчий час.
Люди зібралися під будівлею державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», яке належить НАК «Нафтогаз», аби отримати відповіді щодо повного зриву опалювального сезону. Після безрезультатних перемовин з керівництвом підприємства обурені містяни вирушили до перехрестя на КРЕСі та перекрили рух транспорту. Учасники акції заявили, що змушені вдаватися до таких заходів, оскільки керівництво державної теплоцентралі не змогло дати чіткої відповіді, коли у їхніх домівках нарешті стане тепло.
Ви розумієте чи ні? 11 градусів!
Я відповів на ваше питання.
Я готова вас разодрать всіх!
За словами мешканців, температура теплоносія, який подає теплоцентраль, не перевищує 47 градусів, хоча має бути щонайменше 60. Через це навіть у тих, хто начебто має опалення у квартирах, температура не підіймається вище 10-12 градусів. Проте платіжки за опалення містяни отримують у повному обсязі. Обурені містяни перекрили рух транспорту майже на годину, після чого людей таки запросили на розмову.
15 людей я готова прийняти представників, і ми відповімо на ваші.
Вообще, ким являється цей представник? Хто ви?
Комерційний директор.
Все, больше разговоров нема. Есть деловое предложение.
Ще раз, 15 людей.
Новий директор Криворізької теплоцентралі, призначений НАК «Нафтогаз» зовсім нещодавно, пояснив ситуацію технічними проблемами підприємства. Олег Вечеринський заявив, що обладнання застаріле та потребує капітального ремонту. Однак зупинити котельню взимку неможливо, адже це призведе до повного розмороження системи.
Стан обладнання незадовільний. Те, що ми казали. На сьогоднішній день в сеть подається температура 59, ой, 49 градусів. Зрозуміло, що до будинків доходить менше. На даний час ми, на жаль, не можемо покращити ситуацію.
В холодних оселях люди рятуються лише за рахунок електрообігрівачів. На щастя, в Кривому Розі це можливо, адже керівництво міста на найвищому рівні домовилося, що поки існують проблеми на теплоцентралі, жодних відключень електроенергії не буде. При цьому сьогодні, після ворожої нічної атаки, у всіх інших містах Дніпропетровської області були відключення електроенергії. Нагадаємо, питання про зрив опалювального сезону у Кривому Розі державною теплоцентраллю керівництво міста порушило на найвищому рівні ще минулого року. Так як теплоцентраль не належить і не підпорядковується місту, це єдине, що можна було зробити. Після звернення керівництва міста до Кабміну було створено штаб під керівництвом Мінрозвитку, оскільки впливати на теплоцентраль можна лише на рівні міністерств держави. За результатами мітингу проти державної теплоцентралі та зустрічі з керівниками підприємства мешканці написали заяви на перерахунок платіжок за опалювальний сезон 2024-2025 років. До речі, у Мінрозвитку вже наголошували, що платежі за опалення теплоцентраллю не можуть нараховуватися, поки тепло не надходитиме до будинків у належному обсязі. Але, схоже, на державному підприємстві не дослухались навіть до Мінрозвитку. Аліна Сітнікова, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлів, Іван Сергіїв, Перший міський.